Ви тільки погляньте на це.
Держите краба, друзья! Всех приветствую. Сегодня видео 5 причин, по которым вы хотите...
Це моя спроба записати своє перше відео 6 років тому.
Ой, будет непросто.
Тут вся біль на обличчі.
Держите краба, друзья.
Так, цей переляканий хлопець і гадки не мав, що за 5 років через його навчальні програми пройде понад 1500 людей. І він не знав, що буде вчити їх саме тому, чого йому так бракувало – впевненості. І я тут не для того, щоб розказати вам чергову історію успіху. Я тут, щоб показати, що саме я змінив в собі. Бо ви точно бачили ці відео про впевненість, де вам кажуть: візуалізуй, медитуй, маніфестуй. Але все це те саме, що поливати бур'яни, сподіваючись, що з них виростуть троянди. І сьогодні я покажу вам 5 таких непомітних щоденних звичок, які є в 99% з нас, і які, як коріння бур'янів, руйнують вашу впевненість зсередини. Особливо остання. Вона найпростіша, але найруйнівніша. Після першого відео, викладеного на YouTube, я отримав близько 40 коментарів. Єгоре, круто, молодець, продовжуй. Але потім прийшов один від знайомого, який хотів допомогти конструктивною критикою. І все, мій світ розвалився. Я всю ніч ворочався. Я забув про 40 дякую і бачив перед очима тільки один цей висер. І моя впевненість перетворилася на пил. Знайомо? І зараз я мав би вам сказати щось дуже розумне, щось на кшталт: не звертайте уваги на критику, будьте вищими за це, слухайте тільки своє серце. Але все це повна фігня. Ви будете звертати увагу. Перший раз завжди боляче, і ніякі афірмації це не вилікують. Тому моя справжня порада звучить дивно, але вона єдина, що працює. Отримайте свою першу порцію хейту якомога швидше. Серйозно, це як щеплення. Перехворійте цим в легкій формі, щоб у вас виробився імунітет. Зрозумійте одну річ, яка звільнить вас назавжди, що б ви не робили. Завжди будуть ті, хто вас любить, і ті, кого від вас верне. Це закон природи. І ваше завдання не сподобатись усім, а знайти своїх і заспокоїтись. З кожним новим хейтером ваша шкіра буде товстішати, а ваш караван впевненіше йти. А потім настане вищий рівень дзену, як в мене зараз. Ви почнете обожнювати хейтерів, бо кожен їхній коментар – це безкоштовне просування вашого відео. Отже, друзі, не бійтеся хейту, прагніть його. Це ознака того, що ви нарешті стали видимими.
Друга звичка дуже неочевидна, бо наше суспільство вважає її чеснотою. І це звичка бути хорошою людиною, надійним другом, героєм, який завжди прийде на допомогу і все вирішить, всіх вислухає. Здається, що це і є впевненість. Дивіться, який я сильний, я всім потрібен. Але давайте по-чесному, це не сила, це страх. І він проявляється в двох формах. Форма перша. Ви не вмієте казати «ні». Уявіть, що ваша енергія – це лійка з водою, а навколо вас квітучі троянди. Це ваша сім'я, ваші справжні цілі, ваше здоров'я і сухі бур'яни. Це токсичні знайомі, безглузді прохання, чужі проблеми, які ви не повинні вирішувати. Герой намагається полити все підряд, але води в лійці обмежена кількість. І поки ви щедро поливаєте сухий бур'ян, який ніколи не зацвіте, ваші троянди в'януть без води. Справжня впевненість – це не вміння всім допомогти, це сміливість ставити кордони, це мужність сказати ні бур'янам, щоб зберегти свою воду для троянд. Але є й інший, ще більш підступний бік цієї проблеми. Герой не тільки всім допомагає, він ніколи не просить про допомогу сам. Чому? Бо його его голосно шепоче: просити – це для слабаків, ти маєш впоратися сам. І тут ми робимо величезну помилку. Ми плутаємо справжнє сильне смирення з принизливою роллю терпіли. Бо терпіла – це той, хто мовчки страждає зі страху, бо вважає себе нікчемою, негідною допомоги. Це позиція жертви. А людина зі справжнім смиренням – це не слабак, це воїн, який глибоко розуміє один фундаментальний закон Всесвіту. Я лише частина великого цілого, і моя головна сила в взаємодії, не в ізоляції. А тепер головний інсайт, який колись змінив моє життя. Ми думаємо, що просячи, ми напружуємо людей, а насправді ми робимо їм подарунок. Бо ви навіть не уявляєте, скільки людей в вашому оточенні щиро хотіли б вам якось допомогти, але вони не знають як, бо ви ніколи не просите. І коли ми просимо, ми даємо їм можливість відчути себе потрібними, сильними, щедрими. В багатьох духовних традиціях вважається, що послужити комусь – це найшвидший шлях до отримання блага. І ви даєте їм цю можливість. А для нас це найпотужніше тренування, тому що прохання – це акт довіри. І саме в цей момент нашої вразливості будуються найглибші, найсправжніші стосунки.
І це і є фундамент справжньої непохитної впевненості, яка базується не на его, а на зв'язку зі світом. Тому прямо сьогодні попросіть когось про маленьку, некритичну допомогу. Неважливо, що це, головне зробити цей крок. А потім зверніть увагу не на результат, а на відчуття. По-перше, на те, як з радістю, я вам гарантую, відгукнеться ця людина. А по-друге, на те, що відчуєте ви, на це дивне поєднання легкості і близькості, яке з'являється, коли ви нарешті дозволяєте собі не бути всесильним. Але навіть якщо ви навчилися казати «ні» і просити про допомогу, є ще одна, значно підступніша пастка, в яку потрапляють найрозумніші і найталановитіші люди. Це хвороба нашого часу. Відкрийте свій телефон. Скільки у вас збережених відео, які треба колись подивитися? Скільки подкастів чекає своєї черги? Скільки куплених курсів, які ви навіть не починали? Ми думаємо, що готуємося, що ми вчимося, розвиваємось, що ми робимо щось корисне для свого майбутнього. Але це самообман. Ось як це працює на рівні нейрофізіології. Коли ви дивитесь відео про успіх або читаєте книгу про бізнес, ваш мозок отримує дозу інформаційного дофаміну. Він відчуває задоволення. Воно схоже на те, яке б він отримав від реального досягнення. І для мозку споживання інформації про дію стає майже таким же приємним, як і сама дія. І виникає ілюзія, що ви вже працюєте над своєю ціллю. Але насправді ви просто прокрастинуєте, отримуючи дешеву дозу дофаміну. Це як їсти солодке замість нормальної їжі. Швидко, приємно, але абсолютно непоживно. Це вбиває вашу впевненість трьома ударами. Перше. Створює борг перед собою. Кожна нова ідея, яку ви не втілили, це маленька зрада самого себе. Чим більший цей борг, тим менше ви собі довіряєте. Друге, викликає аналітичний параліч. Чим більше ви знаєте теорій, тим складніше обрати одну і почати діяти. Ви стаєте диванним генералом, який знає все про війну, але боїться вийти на поле бою. І третє, ви засмічуєте мозок. Особливо це стосується короткого контенту. Я, наприклад, свідомо обмежую себе від тіктоку та рілзів. Вони тренують мозок на кліпове мислення і вбивають здатність до глибокої концентрації, яка є абсолютно необхідною для досягнення великих цілей. Друзі, я пропоную вам спробувати своє правило 5 хвилин, яке дуже класно працює як зі мною, так і з моїми дзьобіками. Після кожної одиниці спожитого контенту, одне відео, одна глава книги, один подкаст, у вас є 5 хвилин, щоб зробити одну мікродію, пов'язану з ним. І це не подумати про це, а зробити фізичну дію. Подивились моє це відео про впевненість? Негайно напишіть і відправте те саме мікропрохання другу, про яке ми говорили. Або прочитали про важливість нетворкінгу? Негайно Знайдіть одну людину в LinkedIn і напишіть їй запит на контакт. Чи почули цікаву думку в подкасті? Прямо зараз запишіть хвилинний сторіс, де ви ділитеся цією думкою своїми словами. Ця звичка перетворює пасивне споживання на стартовий пістолет для реальних дій. Вона вчить ваш мозок, що знання – це не фінальна точка, а лише паливо для руху. Наступна звичка – це мій особистий біль, з яким я боровся роками, і вона дуже підступна. Це несвідома звичка применшувати будь-яку позитивну річ, спрямовану на вас. Я допомагаю людині запустити проект. Вона заробляє свої перші 10 тисяч доларів. Її життя змінюється. А моя перша думка – ну да, непогано, але можна було би краще. Або коли мені щиро дякували, я автоматично відповідав – та нема за що. Будь ласка, викресліть цю фразу зі свого словника. Назавжди. Є за що. Ви вклали час, енергію, досвід. Кожен раз, коли кажете «нема за що», ви берете цеглинку з фундаменту своєї впевненості і просто викидаєте її. Зараз ви свій головний антифанат. Тому ось вам мій особистий антидот від знецінення. Коли вас хвалять або дякують, ваша задача подивитися людині в очі, посміхнутися і сказати лише три слова. Дякую, мені цінно. Не приємно, а саме цінно, бо це слово має величезну вагу. Воно визначає і цінність слів іншої людини, і цінність вашої роботи. А тепер фінальна, п'ята звичка, і вона, на мій погляд, найменш очевидна, але має найбільш руйнівний вплив. Згадайте останній раз, коли ви з подругою за чашкою кави перемивали кістки спільній знайомій. Або коли з цікавістю читали хейтерські коментарі під чиїмось постом. В цей момент наш мозок теж отримує дешевий дофамін. Ми відчуваємо себе трошечки кращими, розумнішими, більш правильними на її фоні. І це швидкий і легкий спосіб підняти свою самооцінку за чужий рахунок. Але насправді в цей момент відбувається дещо набагато страшніше. Уявіть, що ваш внутрішній критик – це м'яз. І кожна плітка, кожне засудження, кожен злий коментар – це як новий підхід до штанги. Ви щодня відправляєте цього критика в тренажерний зал і старанно його качаєте. Він стає сильнішим, професійнішим, витривалішим. Він вчиться помічати найдрібніші вади, знаходити найболючіші формулювання. І ось ви натренували цього монстра, він сильний, голодний. А тепер вгадайте, що він буде робити, коли ви захочете спробувати щось нове.
Запустити свій проект, підняти ціну, записати перше відео. Йому байдуже кого атакувати. Він просто хоче їсти, і ви стаєте для нього найближчою і найсолодшою здобиччю. І той самий голос, який вчора так вправно критикував когось, сьогодні з подвійною силою з'їдає зсередини вас, нашіптуючи ті самі слова, які ви казали про інших. Подивись на себе, хто ти така? Та куди ти лізеш? Це ж повний провал! Ваша впевненість – це не вроджена риса. Це результат щоденних тренувань вашого внутрішнього критика за рахунок інших. Тому порада тут лише одна, і вона звучить жорстко, але це єдиний шлях. Припиніть годувати свого монстра. Поставте свою свідомість на дієту. Намагайтесь викорінити цю звичку будь-якими методами. Прикусіть язик, вийдіть з розмови, відпишіться від токсичних пабліків, де смакують чужі невдачі. Справжня впевненість – це не те, що ви знаходите, і не те, що вам хтось дарує. Це те, що ви будуєте кожен день маленькими правильними виборами. І коли ви почнете будувати цей фундамент внутрішньої впевненості, виникне питання, а як транслювати її назовні? Особливо там, де найстрашніше – в продажах та в комунікації про гроші. Саме тому наступним я раджу вам подивитися моє велике практичне відео про систему етичних продажів. І в ньому я показую, як ця внутрішня впевненість перетворюється на конкретні кроки, що дозволяють продавати легко і на високі чеки. Приємного перегляду!